5 березня набула чинності постанова Кабінету міністрів номер 233 від 28 лютого цього року, якою внесені зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних працівників. Можемо виділити на сьогоднішній день ключові нововведення із зазначеної постанови. По-перше, зокрема, це швидке анулювання відстрочок. Що це значить? Тепер їх можна буде скасовувати через 5 днів, тобто один раз на 5 днів, а не раз на місяць, як було до цього. Урахування мобілізованих. Під час розрахунку дозволених обсягів бронювання будуть враховуватися мобілізовані після 18 травня 2024 року. Також оновлені підходи до розрахунку заробітної плати. Ви пам'ятаєте про 20 тисяч гривень. Через перехід на щомісячну звітність середню заробітну плату підприємства тепер розраховуватимуть за останній календарний місяць, а не за квартал, як було до цього, тобто підприємства могли, по суті, бронювати людей один раз на квартал. Автоматична перевірка зарплати. Що це значить? Пенсійний фонд та Мінцифри мають протягом місяця налагодити електронний обмін даними для автоматичної перевірки відповідності заробітної плати працівників від 20 тисяч гривень, відповідно вимогам бронювання. І ось що цікаве, як розрахувати середній заробіток для бронювання. Постановою цією ж відповідно про деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час внесені відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів від 27 січня 2023 року номер 76 та запроваджено місячний період для критерію щодо розміру нарахованої середньої заробітної плати працівників під час визначення підприємства, установи і організації критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Водночас наказом Міністерства фінансів від 24 січня цього року номер 39 затверджено нову форму податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум, утриманого із них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Оновлений порядок його відповідного заповнення та подання. Враховуючи зазначене, Міністерство економіки на сьогоднішній день рекомендує розраховувати середню заробітну плату відповідно до даних податкового розрахунку шляхом, по суті, ділення у звітності суми рядків, сума нарахованої заробітної плати, сума оплати перших 5 днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів платника податків. Наступна сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за рахунок коштів Пенсійного фонду України, на такий рядок, як кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату, крім осіб, яким у звітному періоді нараховане грошове забезпечення. Дане роз'яснення, по суті, дано на сьогоднішній день листом Міністерства економіки цього року від 7 березня. Хочу звернути вашу увагу, що лист є рекомендованим, а не нормативно-правовим актом. І, по суті, він має роз'яснювальний характер і не має силу закону. Що ж до переваг даної постанови? Це спрощення порядку процедури бронювання для підприємств, що може відповідно сприяти стабільності роботи критично важливих підприємств, що на сьогоднішній день у нас забезпечує безперебійне надання послуг виробництва необхідних товарів. Також це може на сьогоднішній день допомогти зберегти робочі місця, що також на сьогодні є досить важливим для економіки країни. Цією постановою враховані мобілізовані, це я зазначала, що новий порядок бронювання враховує мобілізованих після 18 травня 2024 року, і це, відповідно, буде сприяти більш справедливому розподілу військовозобов'язаних. Також, як я вже зазначала, що і зупинилася на цьому досить достатньо щодо порядку розрахунку відповідно заробітної плати, що також на сьогоднішній день робить досить прозорою систему і більш точною. І відповідно на сьогоднішній день буде, як я вже зазначала, також автоматична перевірка, що по суті має мінімізувати корупційну складову. Але у кожної постанови є і недоліки. Як ми з вами зазначали, в першу чергу це можливість анулювання відстрочок кожні 5 днів. І це, відповідно, може робити певну нестабільність на роботі підприємства і викликати певну тривогу і невпевненість серед військовозобов'язаних, які є робітниками. Також дана постанова дає ризик зловживань, що деякі підприємства можуть використовувати процедуру бронювання для ухилення, по суті, від мобілізації. Також хочу звернути вашу увагу, що не всі громадяни мають однакові можливості для бронювання, що може призвести до соціальної напруги. Також даються в постанові неоднозначні критерії. Критерії для визначення критично важливих підприємств можуть бути на сьогоднішній день неоднозначними, що може призвести до суперечок і, відповідно, зловживань. Також на що хочу звернути увагу, що постанова номер 233 передбачає автоматичну перевірку, я про це говорила, зарплати військовозобов'язаних. На сьогоднішній день уряд у нас змінив граничну дату дії старого бронювання з 28 листопада на 31 1 березня 2025 року. Отже, як ми з вами розуміємо, що в принципі є і переваги, є недоліки. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Ви зробили певні для себе висновки. І, відповідно, також я хочу звернути увагу, що для того, щоб на сьогоднішній день забронювати працівника, у нього мають бути оновлені військово-облікові дані, і це включає обов'язкове проходження ВЛК. І так само громадянин не має бути, відповідно, в розшуку. Лише при наявності цих критеріїв, які я зазначила, у підприємства буде виникати можливість і підстави для подання даного громадянина на бронювання. Тому я сподіваюся, що відео було вам корисним. Ви з нього взяли те, що вам потрібне. Я дуже вдячна Збройним силам України за те, що у мене є можливість його для вас сьогодні записати. І тому, відповідно, я вірю, сподіваюся, що все буде Україна. Не забувайте про те, що у нас є соціальні мережі, телеграм-канал, інстаграм, фейсбук. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, запитання, відповідно, під відео. Дякую за увагу.